Резонансна справа на Київщині. Голові однієї з сільських рад Броварського району інкримінують замах на хабар. Жінка зазіхнула на суму у понад 10 мільйонів гривень. Точної суми правоохоронці поки що не називають. Голова фігурує у справі про виділення кількох гектарів землі. За позитивне рішення сесії жінка начебто вимагала кількасот тисяч доларів США, що у перерахунку на гривні становить більше 10 мільйонів гривень.
240 купюр номінальною вартістю по 500 гривень.
А у Березані, це також Київська область, затримали місцевого начальника міліції. Олег Газей також попався на хабарі, сума, правда, значно менша. Операцію по затриманню проводили бійці СБУ, причому так, що застосували силу до ні в чому не винуватих міліціонерів, двоє з яких опинилися в лікарні. У відділку пояснили, що не змогли ідентифікувати бійців, які забігли до них зі зброєю. Відтак стали чинити опір. Ще б трохи і почалася стрілянина. Сума хабара – 4 тисячі гривень.
Його дії кваліфіковано за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років. Органи прокуратури звертаються до громадян, які постраждали внаслідок неправомірних дій правоохоронця, повідомляти про такі факти слідчому прокуратури Київської області за телефоном 096 599 87 71.